Геродот згадує про пов'язану з Кримом легенду. Поки скіфи воювали в Азії, їхні дружини вступали у зв'язки з рабами, котрих скіфи осліплювали, щоб запобігти їхній втечі. Діти скіфських жінок і сліпих рабів викопали широкий рів, що розтягнувся від Таврійських гір до найширшого місця Меотійського озера. Сховавшись за ровом, нащадки сліпих рабів вступили в бій з господарями, які поверталися. Скіфам не вдалося перемогти у битві, і тоді вони застосували нагайки. Нащадки рабів не витримали свисту нагайок і відступили. У триста тридцять дев'ятому році до нашої ери до кордонів Скіфії підійшов Філіп Другий, батько Олександра Македонського. В бою з греками у віці дев'яноста років загинув наймогутніший цар скіфів Атей. У триста тридцять першому році до нашої ери війська вже Олександра Македонського вторглися до Причорномор'я. Намісник Олександра Зопіріон оточив Ольвію.